Потім. Тема уроку: поняття та призначення баз даних. Ну, тобто, що таке взагалі бази даних? Це систематизоване сховище інформації певної предметної області. Тобто, це може бути база даних, база, наприклад, даних ваших в школі, ваші особисті справи, так, певна база даних, або на будь-якому іншому підприємстві, наприклад, база даних співробітників підприємства того чи іншого. Тепер, <clears throat> що стосується системи управління базами даних, тобто це програма призначена для зберігання, обробки і пошуку інформації в базі даних. Що це в нас буде за програма? По-перше, які основні можливості? Поповнення, розширення та відновлення бази даних, висока надійність зберігання, засоби захисту інформації і виведення повної і достовірної інформації на запити користувача. Тобто сьогодні ми з вами будемо додавати певну інформацію до бази даних, яку вам потім необхідно буде самостійно відтворити і скинути в нові знання. Далі, за допомогою якої програми ми будемо з вами працювати, давайте про це пізніше, які вони взагалі бувають. Тобто їх існує декілька типів: мережні, реляційні та ієрархічні. Що стосується ієрархічної, тобто, як ми бачимо, то це така модель, тобто, яка дуже зручно застосовується до школи, тобто до мережі ліцею або школи, або гімназії. Тобто, наприклад, є повністю вся школа, школа містить в собі 11, на сьогоднішній день це 11 класів, так, і відповідно в кожному класі може міститися, тобто певна ієрархія, тобто перший А, перший Б, перший В, відповідно в кожному класі можна відкрити список учнів того чи іншого класу. І, відповідно, також з учнів також можна відкривати, подивитися інформацію про батьків, подивитися дату народження, телефон і так далі. Далі, мережна модель, дуже зручно застосовувати її саме до педагогічного колективу. Тобто, наприклад, якийсь вчитель читає в декількох класах, наприклад, математик може читати як в А, і в Б, і в В класі. У вашому випадку у вас математик читає в Б і в В класі, Елла Олексіївна, так? Історик читає Петро Сергійович, наскільки я знаю, що в усіх трьох класах, тому що постійно повідомлення пише. Тобто, ось таким чином, тобто, відповідно, пов'язана між собою певною мережою. І, відповідно, реляційна, вона являє собою набір двовимірних таблиць, тобто те, що ми з вами сьогодні і будемо робити, створювати таблиці.
Створювати таблицю, створювати певну базу даних. Яким чином будемо робити, все вам покажу, все розкажу. Тобто повністю всю інструкцію я вам надам і відповідну інструкцію до того, що вам буде зробити, вона у вас буде також в текстовому файлі. Тепер, що стосується програми, за якою ми будемо з вами працювати. Це програма буде Microsoft Access. Знаходиться вона в, ну, тобто, якщо дивитися в різноманітних версіях Microsoft Windows, то знаходиться вона відповідно або Microsoft Office, або просто вона називається Access, тобто має вона ось такий вигляд, іконка з ключиком. Я думаю, побачили. Іконка ось така з ключиком. Далі. Тепер, що ми будемо з вами робити? Створювати порожню базу даних, потім додавати до неї певні об'єкти. Ну, тобто, додавати в сьогоднішньому випадку певні контакти. Яким чином, що робити, все розкажу. Які є способи створення? Створювати можна базу даних в режимі конструктора, за допомогою майстра, а також шляхом введення даних. Ми сьогодні спробуємо створити за шаблоном базу даних. Сподіваюся, що у вас цей шаблон буде. Якщо не буде, то в принципі його можна дуже легко завантажити. Його можна дуже легко завантажити. Далі. <clears throat> Завантажили. Далі, тепер, де у вас знаходяться поля, де записи? Тобто записи — це у вас 1, 2, 3, 4, тобто все ось це ваші записи. Поля — це, ну, мовно кажучи, ваші стовпчики. Тобто це табельний номер, прізвище, ім'я по батькові, дата народження і так далі. <clears throat> Запити, відповідно, ви можете обирати за номером. Ну і, відповідно, потім знаходити. Далі форми, тобто табельний номер можете вказувати, вам вибиває прізвище, ім'я по батькові, ну і будь-яку іншу інформацію. Відповідно, за допомогою також бази даних ви можете створювати звіти. Але про це ми будемо з вами робити, створювати звіти трошки пізніше. Давайте спробуємо з вами розібратися, що ж таке взагалі бази даних, де вони знаходяться. Де вона у вас може знаходитися? Натискаєте пуск. Далі всі програми. Ну, відповідно, в мене вона ось за алфавітом, вона може називатися або Access, або Microsoft Access. Тобто вона може ще знаходитися в папці Microsoft Office. Давайте я відкрию поки що. Поки що на цьому зупиню. Тобто сьогодні вам покажу, яким чином створити <clears throat> базу даних за шаблоном контакти. Тобто двічі натискаю, відкривається у вас Access, пропонується вам ось такий варіант.
Пропонується вам ось такий варіант. Тобто порожня база даних, контакти і так далі. Тобто нас цікавить цього на сьогоднішній день контакти. Двічі натискайте, дочекайтесь завершення підготовки шаблону. Коли ви відкриваєте, перед вами відкривається ось таке віконце. Надскладного тут нічого немає, але ось це попередження системи безпеки. Тобто вам треба спочатку що зробити? Відкрили, увімкнути, ну, тобто увімкнути вміст. Далі вас привітає, натискаєте «Почати роботу». Після того, як почали роботу, відповідно, ви можете подивитися ось тут, а є ще у вас варіант, де ви ще можете це переглядати. Тобто це у вас список контактів, далі ви можете ще переглядати це в таблиці контакти. Тобто це у вас відкривається таблиця, відповідно, за допомогою неї ви можете опрацьовувати, щось прибрати, щось видалити, щось додати. Тобто те, що зайве, в принципі, можна спробувати видалити. Ну, хоча сьогодні нас це не цікавить. Тобто сьогодні ми будемо спробувати створити контакти. Яким чином? Тобто те, що ви будете опрацьовувати в домашньому. Натискаємо «Створити». Далі він вам введіть значення параметра, от натискайте один будь-яке. І, відповідно, далі у вас ось таке поле вискакує. Видно ж поле чи ні? Видно. Далі Прізвище обирайте, ну, тобто ім'я будь-яке, нехай буде Андрій який-небудь, прізвище Петренко, нехай буде.
Видно.
Далі, там, де у вас організація, в організацію ви пишете свій клас, 9 В. Посада, ну, в посаду що ви можете вигадати? Учень. Учень. Далі. Далі, там, де у вас вулиця, ви нічого не пишете, місто можете написати Харків. Далі область, якщо є бажання, можете Харківська написати, поштовий індекс для міста пишемо, не обов'язково писати конкретно свій чи ще якийсь, пишемо універсальний для всього міста. 61 30. Тобто це універсальний індекс для всього міста. Тобто далі, країна чи регіон можна написати Україна. Робочий телефон, домашній, все це пропускаєте, мобільний. Дивіться, мобільний телефон ви набираєте, ну, тобто, який не обов'язково писати чиїсь конкретно. А в принципі, я вам рекомендую, оскільки, скажімо так, ваша база даних буде, ну, гуляти по інтернету, правильно, ну, я маю на увазі, в нові знання потрапить, тобто ви ж її туди будете скидати. Телефон пишете, як кажуть, як можна сказати вашою мовою, рандомно. Тобто будь-який набір цифр, от будь-який набір цифр я собі написав. Не знаю, чиї це телефон, але тобто будь-який набір цифр написали. Далі, що з ним робити? Ви натискаєте після того, як ввели інформацію, натискаєте «Зберегти» та «Створити».
Натискаєте, вам відкривається знову ж таки нове ім'я. Ну, давайте три таких контакти спробуємо створити. Далі, наприклад, ну, нехай буде Іван, нехай буде.
Кирило.
Який, Кирило? Не почув.
Кирило.
Кирило? Добре, нехай буде. Хочеш Кирило, нехай буде Кирило. Кирило, зараз прізвище треба вигадати.
Іванов.
О, нехай буде Іванов.
Вот.
Прізвище згадуємо. Далі, тепер, що стосується організації, дивіться. Тільки ви напишете цифру, тобто організація у вас введена вже, він вже вам її пропонує. Ну, відповідно, посада теж першу букву, першу літеру написали, він вам її пропонує. Далі, місто. Місто постійно треба вводити, тому що <clears throat> тут він вам нічого не пропонує, а організація, відповідно, він вам зі списку може запропонувати. Область у нас так само Харківська, індекс залишаємо, країну записали. Далі, мобільний телефон так само. Так. Нехай буде ось такий. Це все написали, знову ж таки, зберегти та створити. І вам відкриється нове вікно, тобто далі ще раз пишемо ім'я. Нехай буде Христина. Ну, нехай буде Ігнатова.
Ігнатова.
Ігнатова, нехай буде Ігнатова. Так, організація. Або вводите, або обираєте зі списку. Посаду так само. Тобто посаду нічого вигадувати не треба. Місто ввели, область ввели, поштовий індекс ввели, країну ввели. Далі мобільний телефон. Так. Нехай буде ось такий. Зберегти, створити. Далі створили три, ну, в домашньому вам треба буде створити 5, але про це у вас написано. Ну, тобто, у вас все чітко за інструкцією. Далі натискаємо «Закрити». У вас вискочить ось така помилка може бути, об'єкт контакт ліст не відкрит, тобто натискайте ОК, зупинити всі макроси, вони нас поки що не цікавлять. Тобто в списку контактів у вас буде ось такий список. Далі переходите, секунду, не оновив чи що? Не оновив, правильно. Переходите в контакти, тобто в таблиці це буде виглядати ось таким чином. В таблиці це буде виглядати ось таким чином. Далі. Тепер все ми це зробили, все чудово. Тобто все в нас вийшло. Базу даних певну створили, тобто додали. Далі, для того, щоб зберегти, зберігається воно так само, як, в принципі, і будь-який файл. Ну, тобто, так само, як будь-який офісний файл. Тобто файл, Файл. Далі зберегти. Натискайте "Зберегти як". Тепер дивіться, тобто у вас тип файлів бази даних. Тобто ви можете обирати будь-який. Можна обрати за замовчуванням, тобто більш сучасний, можна обрати той, який буде сумістимий з Access 2002-2003, можна обрати той, який буде з Access 2000, або тобто, якщо ви створюєте поточну базу даних, тобто у вас з'явиться новий шаблон. Ну, нам це, в принципі, не треба, тому ми спробуємо його зберегти як звичайну базу даних. Зберегти як, закрити всі відкриті об'єкти, нехай закриває. Далі, куди ми її зберігаємо? Ну, я буду зберігати на робочий стіл, мій клас. Називайте ви її мій клас, можете натиснути мій клас 9В, як хочете. Натиснули "Зберегти". Далі у вас знову ж все запропонує, вимикаєте збережене, вмикайте, точніше, вміст і так далі. Далі, тепер, що ще, які є ще можливості у бази даних, скажімо так, початкові, те, що можна зробити. Файл, далі, зберегти як. Дивіться, ви можете зберегти базу даних або зберегти як, ну, тобто зберегти об'єкт. Як? Можна зберегти, наприклад, як файл PDF. Ви його зберігаєте, так само робочий стіл, список контактів, нехай це все буде. Натискаємо "Опублікувати". Далі ви нічого не бачите. Я правильно розумію? Правильно, перед вами база даних. Далі у вас, відповідно, створиться файл PDF. Виглядати він буде ось таким чином. Тобто у вас буде дата його створення, список контактів, ну, тобто те, що як називається база даних, ну, тобто така назва і буде. Далі, відповідно, список ваших контактів і, відповідно, сторінка. Ну, а там вже в залежності від того, вам чомусь, дві сторінки через те, що його треба було в альбомному форматі, ну, то вже нюанси. Тобто PDF, це я вам просто показав його можливості. PDF вам створювати не треба буде. Далі. Далі. І потім, відповідно, після того, як ви все створили, секунду, закрив демонстраційне вікно. Так. Далі, після того, як ви все створили, ви послідовно закриваєте. Вам треба буде послідовно закрити таблицю. Ну, таблицю ми вже з вами закрили. Так, контакти. Послідовно таблицю, послідовно базу даних можемо закрити, вона в нас збережена. І потім закриваєте вікно. І потім закриваєте вікно. Тобто ось таким чином.
О. Домашнє завдання, те, що я вам казав, у вас буде виконати завдання за інструкцією. Тобто я вам надсилаю інструкцію ну, тобто в вордовському документі, побачите, що там буде. В принципі, тобто все докладно за інструкцією, нічого надскладного немає. Посилання для завантаження я вам надішлю, спробуйте. Якщо щось не буде виходити, будемо конкретно розбиратися, якщо щось піде не так.